Поки Кремль розповідає про нібито захист кримчан від уявної загрози, виявляються вражаючі факти злочинів окупантів проти українців. Сьогодні активістки Олександра Рязанцева та Катерина Бутко, яким пощастило повернутися із російського полону, розповіли про знущання над ними. Олександра Рязанцева, корінна кримчанка, разом із Катериною Бутко та іншими активістами поїхали на півострів відвідати батьків та підтримати українських військових.
На в'їзді до Криму її автомобіль зупинив патруль беркутівців та російських військових. Вони знайшли у активістів прапор України. Після цього затримали. Жінок поставили на коліна під дулами автоматів, били і погрожували. А коли у Олександри Рязанцевої на руці побачили татуювання «Небесна сотня», пригрозили цю руку відрізати.
Ну, они мне хотели отрезать руку, они мне отрезали волосы. У меня были длиннее чуть прическа. Они, э, женщины начали таскать клочья, вот так раздирая волосы. Катя Будко, ой, ей ой, били прикладом колени по бокам. Ей отрезали также волосы, те- таскали по волосам. Нам говорили: вы бегите в поле, а мы будем вас обстреливать. Ну, кому повезет, того раним, а кого нет, того убьем.
Після цього активісток відвезли на базу російського флоту, де кілька днів тримали у в'язниці. Жінки стверджують, їх кілька разів підводили до стінки із погрозами розстріляти, але історія із їхнім зникненням набула широкого розголосу у ЗМІ. Тому активісток усе ж таки відпустили. Проте розбили авто та відібрали майже усі особисті речі.
Активістки переконують, їх випадок не поодинокий. Кажуть, що бачили, як так само на кордоні Криму зупинили волонтерів Червоного Хреста, які прямували до українських військових. Деяких із них все ще не знайшли, зокрема активіста Ігоря Лісєєва. Крім того, зникли два оператори творчого об'єднання «Вавилон тринадцять» Ярослав Пілунський та Юрій Грузінов. Напередодні вони знімали документальні фільми про Євромайдан. Їх затримали та вивезли у невідомому напрямку після того, як ті спробували зняти голосування на один із на одній із виборчих дільниць кримського референдуму, кажуть активістки. Активісти, вони просять всіх, хто має будь-яку інформацію про місце знаходження зниклих, телефонувати на номер гарячої лінії, який ви бачите на екрані. Цікаво, що один із зниклих, Юрій Грузінов, громадянин Росії, той, якого Кремль обіцяв захищати від радикалів.